Вітаю вас, друзі, на каналі Maksimuza. Сьогодні подивимося таку тему, а що принесе місячне затемнення восьмого листопада Путіну, ну і, ясне діло, і Росії, тому що влада збільшуване скло держави і народу. Будемо дивитися по Кельтському хресту, подивлюся його стан, його настрій, його наміри, його надії, побоювання, його оточення. І все вам розкажу. Хто не підписався, підписуємося, будь ласка, ваші коментарі, ваші лайки – найкраща подяка за мою для вас роботу. Отже, Путін в розрізі. Путін в розрізі патологоанатома. Найкращий би був, знаєте, розклад. В розрізі, там, в освітленні місячного затемнення. Ну, поїхали. Так, я навіть на оточення дам більше карт. Це буде тут в голові. Яка основа? Нещодавне минуле, найближче майбутнє. Він, знову ж таки, оточення, надії, побоювання, результат. Ну, поїхали. Як він себе почуває, ким він себе бачить? П'ятірка пентаклів. А не сильно він себе почуває і не сильно він себе бачить. П'ятірка пентаклів. Дисбаланс, душевний, духовний, матеріальний упадок. Найгірша карта. Я її дуже не люблю. Вона говорить босоніж по снігу. Вона говорить про те, що полоса чорна, і ясно, що, можливо, ти десь бачиш світло в кінці тунелю. Але тут, ви розумієте, от якраз по класичному таро Уейта це реально дуже упадническа карта. Дуже. Тому що якщо інші е, п'ятірки пентаклів в інших колодах дають якусь ще філософію, говорять, що ти от пройдеш, але ти кудись дійдеш, он маярить, дивися, там якийсь маячок, і ти мусиш на це сподіватися, то тут конкретно просто говорить чорна полоса, босоніж по снігу.
Ну, поїхали далі. Це те, що він себе відчуває. Далі, його м, оточення. Його оточення, дивіться, цікаво. Трійка кубків. Трійка кубків, да, як союзники, да? А двійка пентаклів говорить про те, що м, е, якісь союзники і тут, і там, на дві сторони. Е, вони для нього справляють враження підтримки, радості. Оце трійка кубків – це пропаганда, це ми пісні співаємо, всякі ідіотські, да? Зараз які російські співаки випустили кліпи. Е, але є момент двойственності, тобто не все йому договорюється, тобто в очі посміхаються, але десь щось ще на стороні себе якось підстраховують. Нещодавно його минуле. От п'ятірка жезлів, подивіться. А він, до речі, міг мати якийсь і скандал в своєму оточенні. Або якщо ми знаємо, що це як за спиною йде п'ятірка жезлів, да, ну кожний тягне одіяло на себе. Кожний приміряє владу на себе. Його основа. Ну, його основа ще ніби якась сила. Те, що ми мріємо, щоб він уже Бобік здох, а кажуть, що, ну, можливо, знаєте, як на пігулках, на медикаментах, на різних речах, але м, сила, воно ж не означає лише е, здоров'я е, фізичне, так? Карта Лева, от карта сили, вона означає, коли в мене були емоції, я їх зав'язав на вузол і все ж таки м- звернув увагу на щось вище мене, головніше. Да? Це типу карта якоїсь духовності. Ну ладно, поки хай буде, поки хай буде. Його плани і мрії. Верховна жриця. Я підозрюю, що про свої плани, ну те, що він виношує, бачите, таємний план. Ми навіть про це ще не знаємо, ми можемо ще взнати про це. Можливо, не всі з його оточення знають. Ну, затаївся, затаївся. Дивимося найближче майбутнє. Король мечей. Король мечей найближче майбутнє – це стратегія. Виношує все-таки він стратегію. Якщо ми поєднуємо Верховну жрицю, те, що в голові, да, це як генерал, воєвода, якийсь там, ну, у вищому розумінні це Шерлок Холмс. У нижчому, хто там був його антагоніст? Нагадайте мені в коментарях, не пам'ятаю. Ну і розумієте, яка історія?
І основа ніби сила. Тут якісь таємні плани. В майбутнє є, але знаєте, таке враження, що це все якби головою думається, прагнеться, але от по факту, що ми показуємо? В нього може бути якнайбільше різних планів, але він по факту себе відчуває п'ятіркою пентаклів, коли, можливо, сам не вірить в те, що хоче. Але стараюся читати карту, карти, знаєте, як, відсторонено, не від того, що я хочу почути з вами, да? Ну, дивіться, те, що я сказала. Ось, подивіться, це карта на його позиції. Карта на його позиції, карта ілюзій і карта на його позиції п'ятірка пентаклів. Тобто, що говориться? Плани в голові є, виношуються. Його майбутнє. Це не те, що він. Його майбутнє – це його розмови і плани з королем мечей, з якоюсь, з якимось воєводою. Але по факту він тієї от фізичної сили він не має. Не має. Знову ж таки, якщо ми роздивляємося глибше, на якій основі він стоїть, ну, коли я беру силою, да? Коли я приборкую все-таки, я хочу, тобто це моя основа, я з цього виріс, я звик так все вирішувати. Так, що далі на позиції інших? Ну, от на позиції інших четвірка мечей і сонце. Четвірка мечів – це пауза завжди. Поруч сонце. Сонце гарна карта. В поєднанні ем, з такими картами, ну не те, що негативними, я не можу сказати, що четвірка мечей – це негативна карта. Це швидше карта стримання, коли вона стримується. Ну, по-перше, для нього це може бути карта хвороби. Сонце може означати як виздоровлення, може. Можливо, він зараз хворіє, не знаю. Це ще інколи температуру показують. Отак в мене одна людина хворіла, і я собі знаю, що це високий тиск або температура, ну це коли в голові мутно, да? Четвірка мечів. А на позиції інших. На позиції інших це говорить, що його стримують. Стримують що? Сонце ще часто означає карта егоїст. Дитина. Дивіться, от дитинка весела на конику. Це тверде его, як ніби <clears throat> зовні або стримують його сонцесяйне е, его, так? Або, можливо, як поруч з ним зріє новий намісник, як дитина, да? Щось таке нове. Натомість немічного щось нове. Ну, добре, побачимо далі. Його страхи і побоювання.
Вісім жезлів. Страхи, побоювання і надії. Якщо ми не беремо в розрізі війни міста, коли ми дивимося, да, вісімка жезлів – це там про прильоти, то взагалі вісімка жезлів означає договори, стрімкі, швидкі. Він надіється на підписання, на швидке підписання якихось паперів з союзниками. Можливо, це як коли я дивилася на момент оточення, то це якраз може бути не, і не найближче оточення. Це можуть бути союзники, можуть бути союзники. Наскільки вони однозначно за нього? Ні, не однозначно. При карті двійка пентаклів говорять, що є матеріальні інтереси, але ті союзники і свої інтереси, ясно, що переслідують в першу чергу. І тут, і там договори. І от ми беремо, що він сподівається, так, на союзників сподівається. Ну, дивимося результат. Трійка пентаклів. Ну, це підписання, бачите, це підписання з якимись союзниками, все-таки розроблення нової стратегії. Це є. Значить, так ми дивимося через нього ніби як і Росію, да? Тобто говоримо Путін, підроз... маємо на увазі так само і Росію. А, так, якщо об'єктивно, що в цьому розкладі погано для нього, ну і добре, типу, для нас. Погано для нього те, що при всіх його надіях, мріях, бажаннях, тому що от зовнішньо, зовнішньо карти працюють. Тобто тут кажуть навіть так, якщо його зараз із'ять із простору Росії, то там буде кому швидесенько його замінити, і далі якісь процеси, ясно, що будуть відбуватися. Куди ж зникне з лиця землі такий великий, як це сказати, клаптик, ну не клаптик, шматок, шматок території нікуди. Тобто союзники є. Що для нього погано, те, що ну, сил все одно він здоров'я не має. В нього це відбувається, знаєте, ну, ясно, що ми знаємо всі про його хвору психіку, але тут навіть не лише про хвору психіку, тут якраз про сам фізичний стан. Да, його напічкують, да, певно, тримається.
Я не бачу якихось результатів. Це зовсім не порівняти з розкладом на Володимира Зеленського і на Україну, що принесе місячне затемнення, так, який вийшов, подивіться, я посилання залишу, щоб ви могли порівняти. Абсолютно там інші енергії, абсолютно. Причому теж затамувавши подих, я розкладала при вас же ці карти, і там карта і переможця, і е, карта миру, коли я світ в моїх ногах, мир під, якби я на платформі світової підтримки. І в кінці там випадає король кубків, да, як сам президент випадає. І там дуже здорова енергія, там кубкова енергія. Тут енергія хвора, саме його, і фізична теж. Сподівається він на якийсь е, союз, на якісь підписання, якісь там угоди таємні. Да, сподівається. Підпише, ну це підписання, це підписання. Зараз ми подивимося, давайте, а що принесе їм воно врешті-решт в довготривалій перспективі. Отут так, знаєте, стрьомно, аби не, не тягала ту карту. Раптом щось хороше їх чекає. Прекрасно. Знаєте, довго тасувала відьма і витягнула. Розбите серце їх чекає. І це неодноразово ця карта мені випадає на плани Путіна. На цій чудовій, радісній для нас новині, я думаю, що розклад можна і завершити. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, хто ще не підписаний. Коментуємо, говоримо, хай буде так. Ставимо вподобайки. І чекаємо на нову зустріч. Слава Україні! До зустрічі!